Вітаю. Це ось у мене кабачки. Он підростає, буде ще один кабачок такий. Кабачки. І ось кабачки тут, він такий тут здоровий. Здоровий. Он. Воно, бачите? Воно, бачите? Це таке. Це в мене кабачки, от такі вони. Поплили. То лід. Це мій урожай, який, ну, в дві тисячі двадцять п'ятому году нарізав. От ще час зараз, на даний момент. От, лід колись зріє, такий красивий. Он. Такий красивий, коли зріє. І ось що в мене кабачок лежить. Він такий поплівся, от ус. Я надіюсь, ви бачите, вон. Вон ус. Поплівся, вон він лежить. Тому да, там травичка трошки під ним, тому що я не знаю, як вирвати, тому що можна поламати ус. На ньому он, дивіться. Один кабачок буде. Воно маленький. Ось все. Бачите, і не хочу поламати. Ну, я вже знімала штук три, знімала вже. І ще ростуть. Да, може, трошки в мене запізно зараз вони ростуть, але ростуть. Перчик. Це в мене перчик, вон такий. Он перчик, бачите? Он. Дозрілий перчик. Он. Вот. Такий крупний, здоровий перець. Ну, ще зелений, вон. Вон. І ось навішався от такий. Вон спіть буде по, по салатові, салатовий зробився, буде спіть. Це мій урожай. Ну і ще рядышком тут у мене от помідори. Ну я вам скажу, ви тут тільки не робіть моїх ошибок, не повторяйте, бо я багато трошки кинула борної кислоти, коли кропила. Ну і в мене листя чуть-чуть припеклися. Тому не повторяйте моїх ошибок.
Ну, самі помідори в мене не попеклись. О, от, бачите? Воно. Тільки листя. Воно. Самі помідори в мене вон крупні, здорові, воно зріє. Воно зріє. Бачите? Вон. Воно. Бачите? Воно. Бачите? І ось о. Да, немножко тріснув там один. Трошки. Бачите, зріють красиві помідори в мене. Ну ви не допускайте моїх ошибок. Я от зробила ошибку, то ви не допускайте моїх ошибок. Вон. Дивіться, яка красота. Бачите? Самі помідори в мене не печуться, спіють. Вон. Вон, бачите? Красотіще. Ну, в мене листя трошки вон підпеклись, як бачите. Ви самі не допускайте таких ошибок, як я. Зразу вам кажу. Вон. Вон, бачите, зріють. Самі помідори у мене нормальні. Я лише трохи спекла листя. Ну я вже жалію, що переборщила трошки. Ну, с, с, переборщила з борною кислотою. Ну, ви не, не допускайте моїх ошибок, ще раз повторяю. Це в мене вже сильно тяжолі помідори, вони нахилилися, там підстелила вон бур'ян, як бачите, сухий лежить. Він вже підсох, щоб не портились. Воно. От, бачите, от. Вон. І ось ще один. Дуже класний помідор. Воно. Воно, бачите? Але я, на жаль, листя тут підпалила, я дуже шкодую, воно. Як вам помідор? Он. Бачите, скільки навішалося? Воно ще й зверху наросли. Будуть ще. Ну я шкодую, що ну переборщила. Із борною кислотою, тому прошу вас не переборщить. Хорошо? І ось у мене от мій врожай. Воно. Воно. Це мій врожай. Воно. Воно. О. Це мій урожай. Он. От.
Це флокси. У мене квітки цвітуть. Ну, в хаті їх не можна ставити, буде голова боліти, а на дворі от, хай красоту создають, цвітуть. Ну і ще от мій врожай ще. Ось. Виноград. Вон. Ну, ага. Ну, у мене, коротше, вийшло так, що не хоче спіти вона. Он. Он. Він не хоче зріти, от. Висить зеленим, ніяк не хоче зріти, я не знаю, ну, чим його там. Ось. Бачите? Ось. Видно вам чи ні? Та ні. Яка в мене є зараз подивитися. Вон. Ось, бачите? Ну, він не мене поки що ще не созрів. Надіюсь, що созріє. Я не знаю, що там не вистачає йому, але він не созрів. Ось ось ще. Ось. Одна. Зараз я вам покажу потихоньку, добре. Ось. Он. Он нижче. Нижче, ось. Воно. Це мій урожай в цьому році. Він наклонився і от, ну, ось такий. Він наклонився і, ну, я його, ото, ото лежить у мене, вон, воно, бачите? Воно. Лежить він, коротше, на цьому. На пігоні.
А це я. Надіюсь, мене видно. Ну, ось що в мене огірки. Досі ростуть іще, ну, досі. Ось огірки. Це гудина його сіно. Ось. Вот. Вон дивіться, скільки там. От. Дивіться, скільки там. Ще маленькі. Вон. Це огірки, це ці, це квітки. Вони ночі пахнуть. Метіола. Дивіться, які красиві. Ммм, які дивіться. Дивіться. Це ж просто шок, шикардосні квітки. Скажіть. Ммм, які, м, які класні. І ще ось у мене урожай тут помідори. Ось, дивіться. Он. Он. Такі вони, бачите, здорові. Я не знаю, як вам показати їх, щоб ви роздивилися. Он. Бачите? Такі червоні здорові. І ще й от. Тихо, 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 тихо. От, дивіться. Кістями, помідори кістями. Десь вам видно, бо я не знаю, як вам показати. От кістями помідори. Бачите, кістями. От. Вони такими кістями. Там сразу багато помідорчиків і вони такі. Ось, що, отак вам видно. Ну вони тут ще зелені не зрілі, ну от такі. Їх можна на баночку от на, положити. Цілими. От. Такими кістями. Ось сюди тільки ще зелений. Я вам покажу, от тільки зелений. О, дивіться, кістями. Бачите? Тільки зелений. Ще не позрів. Вот. Як вам урожай? Мій. Вот. Як вам мій урожай? А? І от такі. Цвіточками. Це мій урожай. І теж кісті висять, як ви бачите. Он.
Вон. Бачите? Кістями такі, кістю одну таку зламати і закрутити. Це, як вам мої помідори? Да, в мене там трошки оті що жовті стигнуть, вони там листя підгоріло. Ну ви не допускаєте моїх ошибок. І тоді все буде добре. Тут ось ще в мене город. Ось калина. Надіюсь, вам видно. Ось калина. Як вам? Уже зріє, червона, скоро буду вареню, вареню крутити сиру. Сахаром буду перетирати буду через сито, сахаром буду перемішувати і ставити у холодильник сиру. Буде лікарство для от грипа. Буде таке лікарство від грипу. От. Надіюсь, вам видно. Видно от? Надіюсь, вам видно. І ось я тут ще, от дивіться. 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 Яка флокса здорова. Дивіться. Шикарно. Вибачте, якщо трошки переворачувала там відео. Чуть-чуть. Я щоб показати вам лучше. Ну, краще. Воно, бачите, зріє калина. Видно вам? Вон, видно? Он. Видно вам, ні? І флокса тут така красива. Вот. Ой. Вон. І ще хотіла б, ну, оце малина, вона вже отошла, вже, більш уже не родила, вже отродила. Ось о. А це дині. У мене отакі виросли дині, як ви бачите, от. Бачите? От. Да, може у вас там крупніші, я не знаю, але у мене от. Як вам? Такі дині в мене виросли. Я сама тут посіяла. Ось ось ще лежить, дивіться. Як вам? О, от. Ну, трошечки є бур'ян, я не говорю, що нема. Ну, я просто зараз закривачками займаюся, тобто консервірую, щоб зимою було що їсти. Ну і трошки є молоденький там бур'ян.
От. Ну, кожен допускає свої ошибки, тому і ви не допускаєте. Я от допустила. Насчет помідор. Ось ось ще один у мене помідор стерчить, стоїть і росте. Ось, о, тут уже спіть почав, вон. Вон. Десь вам видно. Оно, видно? Оно. Відкрию трохи листя, воно. Видно? Оно. Він теж, кстати, кистями. Я тільки зараз обратила внимание. Тоже кистями. Прикиньте. Вон кистями, самі подивіться. Може так вам показати? Вон кистями. Воно. Видно? Він теж кистями, тут їх п'ять штук сразу. Тоже кистями. Он. Тоже кистями. Я не знаю, видно вам, ні? Щоб, як вам показати, воно. Ось цей. Ну, бачите, тут теж трошки листочки. Я допустила ошибку, ви не допускайте таких, як я. Грубих. Я ж як кавуни садила. Ну, слимаки у мене, коротше. І, як сказати, я не, вс- бо не встигла посипати ізвісю. І вони у мене кавуни з'їли. Попортили. Вот, бачите, попортили дирки. Вон. Тепер цей вже кавун не виросте. Воно дирки. Бачите? Бо слимаки сперли. І ось сюди, так би було б в мене два кавуна, а так сперли. Он. Бачите? Це таке слимаки зробили. Так що рекомендую вам не прогавити, якщо у вас є теж слимаки, то візьміть ізвість, потрусіть ізвісю. Слимаки не люблять, коли ізвість лежить, бо у них потім тіла печуть, горять, і вони тікають. Тому рекомендую вам бомбра. Ще отакі тут, вон. Да, тут в мене не підв'язані, ви, звісно, не судіть мене строго, тут в мене не підв'язані, ну ось. Ось. Отакі тут помідорчики. Чері, чері пальчики, чи як вони там називаються. Тому ви не судіть, хорошо? Вон. Не судіть, що вони в мене не прив'язані. Я просто не встигла теж їх прив'язати. Вот. Бо я ж не одним тільки цим займаюся. Я зараз закривачками його тут і так от вийшло. Я вам от показую, розказую, що в мене виросло, що в мене поспіло. Вон, бачите, яка красота, видно вам, надіюсь.
Видно вам? Красотища. Видно вам? Надіюся, я хотіла показати красотищу. Рада була вам поспілкуватися, бо давно не виходила, ну, не робили відео. Мені дуже, мені, мені приємно з вами спілкуватися. Тому ви не судіть, якби строго, в мене теж ошибки бувають. Всіх ошибки бувають при садоводстві. Ну це, це, це картопля в мене оце лежить, ще картопля. Вона ще трохи зеленкувата, я вирішила, щоб постояла, а тоді її викопаю. От. Картопля. І тоді її викопаю, тут два кустика. Ну, у нас ще є в селі город, там ще сад, садимо. О, і обрабатуємо. Тому я показую тільки те, що в мене тут вдома. А ще є в селі, там і цибулю садили, я теж тут садила цибулю, вже викопали. І часник садили, вже викопали. Тому в цьому году такий нормальний урожай, але є і мінус. Не хоче спіти виноград ніяк. Щось йому не вистачає. Не, невеликий виноград, красивий, але мені очень ніяк не доспіває той виноград. Ще є, можу ежевику показати, у мене ще є. Ну, якщо вам цікаво. Он, там є зріла, можу показати. Зараз покажу. Принесу вас до ежевики і покажу. Мої підписники і друзі. І мої гості каналу. Зараз покажу. Он. Якраз йдемо, дивіться, я вам покажу. Тут трошки краще, бачите, тут нема горілих листів, тут краще. Он. А тут я допустила багато і все. І я спалила. А це знаєте, що це? Це молоденька рукола. Обожнюю руколу. Обожнюю руколу. І салати обожнюю. Ось. Ну, у мене, правда, на одному кусті трошки горять листя. На ежевики я вам покажу отут, де краще. Ось я покажу. Дивіться. Ежевика. Ой. Сейчас, подождите. Сейчас. О. Дивіться. Сейчас я вам ще покажу. Ось. Видно? Он. Видно вам, дивіться? Ежевика. Ой. А вон, дивіться, все я налаштувала. Нате.
Оце ежевика. Ежевика. Дуже, кстати, полезна ягода. Вон. Ай, нічого. Ось що, дивіться. Ось. Дивіться. Оце ежевика. Отак вона росте. Или ожина, по-українськи ожина. Ось. Оце такий в мене урожай. Це все щавлик зелений, я не знаю, видно вам чи ні. Ну і хрон. Хрін. Ото в мене такий урожай, я вам показала весь урожай, що в мене є. Ну, я ж вам розказувала ще, що в селі там. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду рада вас бачити на своєму каналі.